Нові стратегії розвитку. В області обговорили формування подальших економічних перспектив Львівщини до дві тисячі двадцятого року. Нова програма передбачає чотири стратегічні цілі. Зокрема, це сталий економічний розвиток та продовження євроінтеграції. Також основними напрямками залишиться і розвиток сільського господарства, малого та середнього бізнесу. А ще у планах підвищення рівня життя та поліпшення екологічної ситуації. Не оминуть в області й поводження, продовження угоди між Кабінетом міністрів і Львівською обласною радою. Нагадаю, в регіоні вона діє вже три роки. За цей час було реалізовано більше десятка спільних заходів. Натомість, переконують в облдержадміністрації, нова стратегія розвитку напрацьовуватиметься за попереднім досвідом. А це підготовка до єврочемпіонату. Адже Львівщина знову прийматиме спортивне свято. Цього разу це Євробаскет дві тисячі п'ятнадцять. Перші результати стратегії варто чекати не раніше осені, а от затверджувати її будуть вже наступного року.
Такою стратегією в нас було Євро дві тисячі дванадцять, можливо. Е, можна зараз критикувати ці всі речі, але воно дано нову платформу для нової візії. Сьогодні бачимо, що ми маємо Євробаскет дві тисячі п'ятнадцять, зимову олімпійську надію, е, дві тисячі двадцять два. Е, очевидно, що ці пріоритети є також ключовими, які мають лягати в основу стратегічного бачення.
Дуже важливо, аби цей документ читався на рівні чи не кожного населеного пункту і було зрозуміло, що там є місце саме для нього, аби читався кожною категорією людей.